Пролунав останній дзвоник 28 травня і у Слов'янській школі номер 18. У цьому році випускається один клас, учні якого здебільшого здали основні предмети зовнішнього незалежного оцінювання.
Заканчивает у нас один 11-й класс, 23 выпускника, которые, по их сведениям, неплохо сдали внешнее независимое тестирование.
Звісно, останній дзвоник – свято не тільки для учнів та випускників. Це особистий день і для батьків, котрі готувались до нього разом із дітьми. Власну школу полюбляють і на захід прийшли з гарним настроєм.
Школа у нас очень хорошая, замечательная, к детям относятся замечательно. Олимпиады часто бывают, конкурсы. Детям очень нравится.
Ребенок просто доволен, ей очень нравится в школе. Есть новые друзья, новые знания. Просто замечательно. И учительница у нас очень хорошая, Елена Васильевна.
Останній дзвоник для випускників вперше відвідали першокласники. Дітлахи, які нещодавно переступили поріг школи, поздоровили одинадцятикласників зі святом. За рік першочки встигли знайти нових друзів і набути знань.
У меня много друзей, подружек, очень хороших оценок. У чарівний світлий час ми прийшли вітати вас. Кажуть, вам 17 літ, ви йдете усі у світ. Для вас розсипала весна пахучий цвіт навколо, і дзвоником вас всіх віта востаннє рідна школа.
Втім, головні герої свята останнього дзвоника – самі випускники. Майбутні студенти вже встигли подолати оцінювання з української мови, літератури, математики та історії. Наразі триває підготовка до наступних іспитів.
У нас еще есть несколько экзаменов. У меня биология. Хочется его, конечно, хорошо сдать, поступить в институт престижный. Ну, а дальше уже посмотрим. Много планов.
Это такой день знаменательный для нас сегодня. Мы идем во взрослую жизнь, будем вступать.
Тож черговий клас випущено в життя. Дев'ятим класом наразі доведеться здавати державну атестацію. Учні молодших класів відвідуватимуть літній шкільний табір, що працюватиме до середини червня.